Учасниця романтичного шоу «Холостяк дванадцять», ексдівчина зірки «Спіймати Кайдаша» Тараса Цимбалюка Вікторія Варлей днями поспілкувалася з фанами. Акторка відповіла на запитання своїх шанувальників, які тих хвилюють найбільше. Зокрема, Варлей чесно зізналася, чи робила вона пластичні операції. За словами Вікторії, вона дійсно коригувала зовнішність за допомогою фахівців. Так, акторка робила операцію на повіках, блефаропластику, видаляла комки біша. Це хірургічна операція, спрямована на вилучення скупчень жиру щічної ділянки та збільшувала губи. Транскон'юнктивальна безшовна нижня блефаропластика, часткове видалення біша. Після проєкту збільшила губи. Раз на півроку роблю біоревіталізацію та ботокс, відверто зізналася Вікторія. А ось так акторка виглядала до змін у своїй зовнішності. Не можу не відмітити певного лукавства у цьому начебто відвертому інстаграмному зізнанні. Адже дівчина забула сказати про те, що зробила собі груди. Це дуже легко помітити, коли вона вбирається у сукні з відвертим декольте. Також її нинішня посмішка сильно відрізняється від тієї, яку ми бачимо на старішому фото. Скидається на те, що дівчина поставила собі вініри, щоб виправити недосконалості власних зубів. Крім того, Варлей на прохання прихильників розсекретила свої вагу та зріст. Дівчина розповіла, що важить п'ятдесят три кілограми, а її зріст становить сто сімдесят три сантиметри. Нагадаю, днями стало відомо, що ще одна учасниця «Холостяка дванадцять» Олександра Мудра з Харкова, виявляється, за рік до українського проєкту брала участь у романтичному реаліті у Литві, де теж намагалася побудувати стосунки. На цьому в мене все. З вами була Київська газетярка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки. Підтримайте український YouTube.